Шалом, це Славко і Ася. Оце реакція Путіна, коли йому повідомили за результати вчорашнього упсніка. Ось зараз всім раджу, це велика опера і велика акторка. На жаль, я не можу поставити її звук. А це реакція України, от не ці дебільні опроси, а оце от за розпорядження. Тепер поговоримо за результати. На жаль, можливості ВС РФ стратегічної тріади виявилися більшими, ніж ми сподівалися. Все-таки 5 літаків, бачите, з 7 довелося заміщати тільки 2 Ту-160, а 5 вважається, що таки літали. Ну, неясно, скільки брали участь в атаці. Я так розумію, що 2 Ту-60 знищили Луцьк та Тернопіль, а 4 Ту-95 були придані їм, щоб розбавити весь этот коктейль бреда, щоб криші Москви нам остаточно не позносило. Як ви розумієте, чому удари по Луцьку та Тернополю були нанесені, це одні з небагатьох ударів по українцях, в основному били по там, де сподівалися, що їх люблять і ждуть, а ви розумієте, що в Тернопілі, якщо і в Луцьку когось люблять і ждуть, особливо, ну я не уявляю, кого можуть любити в Тернополі вообще, а в Луцьку, якщо когось і ждуть, то з бензопилами братів поляків через пробки на кордоні. Ну і тіси ж там нет. Я так скажу, це все було зроблено для російської вати, котра уявляє собі Луцьк і Тернопіль такими технопарками і транспортними хабами. Ну, ми то знаємо з вами стан протиповітряної, протиракетної оборони Тернополя і Луцька, і я скажу, що більше того, і F-16 ніхто не дасть туди летіти, топлива жечь. Ну, коротше кажучи, не треба з прогалін нашої ПРО робити перемоги їхніх воздушно-космічних сил. Це різні теми, розумієте? Що ще можна сказати? Ну, зараз банальність все-таки ми примусили навіть Трампа вчиняти як Бідон. От Бідон нам перепиняв постачання озброєнням. І я сподіваюся, що і Трамп все-таки скриготне протезами, мостами І це є. Вчинить як бідон. Ви розумієте, що таке для Трампа вчинити як бідон? А як його Україна допекла, а він таки вчинить. Ну, ясно, якщо його перед тим не зганьблять. Уже Белый дом сказал, что надо положить конец на обоих. Ну, я думаю, что на обоих уже давно надо было положить концы. Я скажу, что закончат как колымские резиденты квир с их наглостью. Ну, тому що оглав петух все равно петух, ви розумієте, так і тут. Ну, що про все це можна сказати ще? Важить все, оце от я тепер зрозумів, якщо Трамп вчинить похід на Україну після того, як він вчинив його на Гренландію, то знаряддям цієї антанти Трампа стане братня Польща. Брати ляхи прийняли знову ж таки якийсь день поляка, зарізаного поляком. Ну ви ж розумієте, що одні громадяни Польщі різали інших громадян Польщі за релігійною ознакою, за релігійною, я підкреслюю, за сповіданням. Бо в Польщі не було національних ознак, тільки релігійні. І нам з цього роблять якусь пред'яву. Ну, я скажу, що придурок, якщо людина займається, вибачте на слові, національною пам'яттю, то вона апріорі кретин. Кретин, що на Польщі, що в Україні. Але я скажу, подивимося на мощу подальших дій братньої Польщі. Трохи вони опіздали з цим, розумієте, танки не надо було віддавати. Що ви тепер кулачками машете? Ну, справа не в тому, а справа в тому, чи повториться удар сьогодні. Ось що важливо. Не тому, не через держпереляк, а найважливіше, найконкретніше, я скажу в останню хвилину, щоб ті, хто дочекалися, отримали найбільше. Важить спроможність Путіна повторити удар сьогодні. Це важить спроможність, це показує спроможність його ядерної тріади. І ми маємо дивитися, все-таки вони способні були замістити самольоти, ви розумієте, в ударі, хоча з опізданням, но змогли замістити літаки, змогли провести удари по незахищених цілях. Це каже про те, що рано нам їх шапками закидувати. І головне, важить реально іще один удар по полотну, як він відбувся метрополітену між Дарницею та Лівобережною, важить обставини цього удара, важить, як він був нанесений, який характер удару, тому що це насправді єдиний значимий технічно і технологічно, і в перспективі подальших ударів єдиний технічно значимий удар. І тому треба приділити саме дослідженню його увагу.
Якби ж то він не був цілеспрямованим, а побочним действием. От на що ми маємо з вами сподіватися. А так очікуємо на нову атаку, на новий приступ, я скажу, недержання у Путіна. І результат який? Перемогла вата, перемогла ватна пропаганда, перемогло суспільство правди. Ви бачили цей тріумф ботів, я скажу, на моїй сторінці. Ну, це було смішно, коли вони нам, людям, які бачили запуски з Тюратама, оповідають про те, як должны падать ракеты при нештатных пусках и почему в опытных образцах не срабатывают самоликвидаторы. Когда у вас последний раз самоликвидаторы срабатывали? Почему Путин до сих пор не самоликвидировался, если у вас есть самоликвидаторы? А я тут буду центрувати, бачите, черен оцього ножа опришка, мені треба розділувати отвір під руків'я, і я на якийсь час зосереджуся на головному, а коли щось станеться, запам'ятайте, Славко завжди з вами в етері. Наші співчуття Луцьку та Тернополю, ви зробили велику справу, ви заступили собою Україну. Ну, Славко б не був би Славком, якби трохи не поєрничав. Нарешті від вас є якась користь в масштабах всієї України. Я скажу, за це ми вам будемо до віку вдячні. Ось і вас визнали, розумієте, центрами світового, як би це сказати, українства, центрами прийняття рішень. Виявилося, що центри прийняття рішень знаходяться в житлових районах Луцька та Тернополя. Насправді це правда. Саме там, саме от в многоэтажках, саме там знаходяться центри прийняття наших рішень, і ніщо не вплине на ті рішення, що ми одного разу прийняли. Що ми нація панів, а ви просто здохнете. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.